В нашій колекції присутньо багато рушників. Рушник взагалі один з найбільш відомих символів України, найбільш використовуваний в побуті. І саме на цій виставці ми представили рушники переважно Київщини і Черкащини з деревом життя. Найбільш такі пишні, святкові, якраз такі, які могли використовувати на Великдень.
Ця виставка, вона також про традиції, але не лише ті традиції, які були в минулому, а певний діалог традицій між минулим і сучасним. От ви можете побачити великодній стіл, де є кераміка, посуд і інші атрибути великоднього столу, і е, світлини е, фотографки Оксани Чорної про святкування Великодні, Великодня на війні, де і крашанки, і паска у шоломі.
Крона нашого дерева присвячена саме сакральній темі. І тут ви можете побачити плащаницю вісімнадцятого століття, один з таких раритетів нашої колекції. Плащаниця, яка походить з Конотопу, оздоблена живописом, а також вишивкою шовковими, золотими, срібними нитками. А також в експозиції представлені антимінси сімнадцятого століття. Один з них надрукований в друкарні Києво-Печерської лаври, це антимінс часів митрополита Петра Могили.
Дуже добре пов'язали концептуально всю виставку. Та ми, ми ніби заходимо і ми починаємо з коріння, ми йдемо до стовбура, потрапляємо до крони. А, така от прям ця, цей весь концепт, він веде по, по, по всьому залу. А, дуже захопив насправді період крони, я би сказала, та, це гобелени, а, це, це витинанки.
За словами кураторки виставки Ксенії Башуцької, серед експонатів трипільська кераміка, античні фрагменти, скрині, що своєю тематикою апелюють до культури давнини. Попри різний час походження, усі предмети об'єднані спільним лейтмотивом культурного орнаменту. Це витинанки Дар'ї Альошкіної «Насіння, молитво і дерево життя». За задумом мисткині, на цій пташці можна написати ім'я загиблих на війні.